Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, четвертого вересня дві тисячі двадцять четвертого року віцепрезидентка США Камала Гарріс здійснила виступ під час передвиборчого заходу в штаті Нью-Гемпшир, і за традицією ми зробимо короткі висновки, які стосуються цього заходу, для того, щоб зрозуміти основні позиції Гарріс, які вона доносила своїм прихильникам. На початку свого виступу вона зазначила про стрілянину в штаті Джорджія, яка трапилась в цей день, і далі зазначивши, що такі ситуації не можуть більше повторюватись. І далі вона перейшла до обговорення своїх пропозицій, які вона буде втілювати, якщо стане президентом. І перший висновок з цього виступу стосується економіки можливостей, яка пов'язана з малим бізнесом. Гарріс зазначила, що малий бізнес є важливою складовою для економіки. Працівники такого бізнесу генерують доходи на ремонти інфраструктури, зарплати вчителям та інші потреби. Моїм пріоритетом на посаді президента буде зміцнення малого бізнесу. Ми допоможемо малим підприємствам і інноваторам почати роботу, там, відкрити свою справу. Я хочу побачити двадцять п'ять мільйонів нових програм для малого бізнесу до кінця мого першого терміну. Щоб цього досягти, ми знизимо вартість відкриття нового бізнесу. Станом на зараз відкриття бізнесу коштує в США сорок тисяч доларів, що є великою фінансовою перешкодою для багатьох людей, які банально не мають таких коштів, щоб відкрити свій стартап. Податкові вирахування для початкового бізнесу становлять лише п'ять тисяч доларів. Ми розширимо податкові вирахування для стартапів до п'ятдесяти тисяч доларів. По суті, це зниження податків, щоб розпочати малий бізнес. Це перший крок Камали Гарріс для зміцнення відповідної сфери економіки. Другий крок стосується надання низьких та безпроцентних позик малим підприємствам, які хочуть розширюватись. Також Гарріс планує спростити бюрократичні процедури. Третій крок стосується інвестицій в малий бізнес по всій країні. Ми розширимо доступ до венчурного капіталу, ми підтримуватимемо інноваційні центри та бізнес-інкубатори, і ми розширимо федеральні контракти з малим бізнесом.
І нарешті, мій план зробить наш податковий кодекс більш справедливим. Мільярдери та великі корпорації мають сплачувати справедливу частку. Гарріс про це говорила в межах своїх попередніх виборчих заходів, але тут вона додала: якщо ви заробили один мільйон доларів на рік і більше, ставка податку на ваш довгостроковий приріст капіталу становитиме двадцять вісім відсотків за планом Камали Гарріс. Тобто перший висновок, як ви зрозуміли, стосувався її позицій щодо малого бізнесу, як вона буде його зміцнювати. Це вперше вона так розлого розповіла про цю сферу. Другий висновок стосується критики в бік колишнього президента США Дональда Трампа у прив'язці до питання малого бізнесу. За словами Гарріс, Трамп має намір припинити федеральні програми, які надають кредити малому бізнесу. Він планує скоротити податки мільярдерам і корпоративні податки на понад трильйон доларів, навіть якщо вони отримують рекордні прибутки. Його план додасть п'ять трильйонів доларів до державного боргу. Він хоче запровадити національний податок з продажу і також він хоче скасувати закон про доступне лікування. Ну, тут потрібно зазначити, от з приводу цих програм, Трамп, до прикладу, ну, я не чув ніде, щоб він говорив щодо припинення федеральних програм, які надають кредити малому бізнесу. Про скорочення податків він говорить, що це буде для всіх громадян Сполучених Штатів Америки, так, а не лише для мільярдерів і багатих корпорацій. Національний податок з продажу – це радше про ось ці мита, так, про які говорить Дональд Трамп, що вони будуть на високому рівні. Це з приводу другого висновку, який стосувався Дональда Трампа. Власне, далі Гарріс почала повторювати тези, які ми чули раніше. Це згадка про скасування рішення Роу проти Вейда, і що якщо вона стане президентом і Конгрес ухвалить законопроект щодо відновлення цього рішення, то вона його підпише. Далі Гарріс згадувала проєкт двадцять двадцять п'ять. І це, знову ж таки, пов'язувала з Дональдом Трампом. Говорила про свободи, про, знову ж таки, два бачення. Її бачення – це, знову ж таки, майбутнє, Трампа – це минуле. І, власне, останній висновок, він теж цікавий і стосується того, що Гарріс підняла питання щодо захисту зброї.
Вона зазначила, що буде домагатись ухвалення заборони на використання штурмової зброї і ухвалення законів про загальну перевірку, щоб отримати зброю. Я підтримую другу поправку, але я знаю, що нам потрібно прийняти розумні закони про безпеку зброї в нашій країні. Тобто тут теж вона дала коротке, але таке ясне роз'яснення щодо питання використання зброї. І, в принципі, на цьому її виступ завершився. І позитивним тут є те, що ми почули нову її позицію, так, і вона стосувалася в першу чергу малого бізнесу, так, тобто, що не повторювався прям так її виступ, як це було під час попередніх передвиборчих заходів. Тобто був зроблений акцент саме на питання малого бізнесу. Ну а з приводу свобод, з приводу критики Трампа, там, репродуктивних прав, то тут е, жодних новацій від Гарріс ми не чули. Основний акцент був на малому бізнесі. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!